Și stâna. Astăzi Crasna a adunat oaspeți la sărbătoarea ieșirii pe plai. Masa-i plină de mâncări și vinuri, zboară cântec sus ca de șoiman. Proslăvește-ți fiii Bucovină, înflorește plaiule crăsnean.
Сьогодні свято, свято виходу на полонину. І сьогодні до цього прекрасного зеленого краю зійшлося багато гостей, щоб разом з господарями відкрити щедре полонинське літо.
Воно в високих полонинах, у дзвоні тронки всіх ягнят, в високих і струнких ялинах, в вузеньких стрічечках, стежках.
Воно в гірській чистій водиці, в високих скелях, камінцях, в повітрі чистім і в зірниці є часточка в людських серцях.
Нині в Красноїльську свято на всі гори. І на нашому святі присутні голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Миколайович Папієв, голова Чернівецької обласної ради Михайло Іванович Гайничеру, голова районної державної адміністрації Франц Карлович Федорович, голова районної ради Петро Михайлович Брижак, народний депутат України Іван Васильович Попеску, директор департаменту агропромислового розвитку Чернівецької обласної державної адміністрації Микола Васильович Олексюк, Герой України Георгій Васильович Березовський. І ми з приємністю запрошуємо наших гостей на нашу святкову сцену.